Я частина стійкого народу. Мене наповнює сила поколінь, що стоять за моїми плечима. Я відчуваю підтримку своїх людей, своєї землі, свого роду. Я витримую кожен виклик пліч-о-пліч з тими, хто не опускає руки, вірить, рятує життя, навчає, фехтує, стрибає вище за увесь світ. З тими, хто долає титанів, пише, пишається, жартує, робить свої перші кроки, передає знання і підіймає золоті статуетки. Я впевнено йду поруч з тими, у кого інші погляди, хто за словом в кишеню не лізе, з тими, хто іноді дратує мене і в кого бісики від мене. Я безмежно захоплююсь тими, з ким сьогодні ми сваримось у коментарях, а завтра йдемо разом на мітинг, каву чи шаурму, як справжні колеги. Я завжди на одному боці з тими, хто показує зуби, всміхається, жне землю, лається, збирає врожай, робить свою роботу. Я частина родини, що освячена сонцем і степом, горами та морями, небом та житом. Я частина стійкого народу. Я частина стійкого народу.